Все стабільно в Лаптістані, причому настільки, що стабільна стабільність стабільністю поганяє. Бункерний дід настільки втішився, що хтось йому почав дзвонити і про щось там говорити, що повідомляє про це з великих екранів. Постановочне відео, де він постановочно посадив всіх навколо, щоб його слухали, перериває повідомленням про те, що йому з границы звонит. Серйозно, Путін безпосередньо під час наради так і каже: «Заграница мне звонит».
Заранее извините, возник, возникла необходимость провести международный телефонный разговор, поэтому я в ходе доклада Светланы Витальевны вынужден буду на минут пять отойти от, от экрана. Но вы, пожалуйста, не останавливайтесь, продолжайте работать. Я переговорю по телефону и вернусь на рабочее место. Пожалуйста.
Е, Коротко про те, що варто знати. Ваш прогноз: хто дзвонив Путіну або кому дзвонив Путін? І що ж це за така суперважлива бесіда, про яку потрібно повідомити великой пока необъятной, і триватиме вона аж п'ять хвилин, а потім він повернеться на робоче місце. І та, це про повагу до тієї Світлани, чи як її там звуть, яка буде виступати. Ви продовжайте, продовжайте, а я когда-нибудь вернусь. Ваш дзвінок дуже важливий для нас, мали ми вас е, в носі. Зрештою, як і все, мали вони в носі чи в якомусь іншому місці, повідомляючи про ті чи інші справи. Так, так, е, Трамп там передав привіт, е, Путін зробив вигляд, що привітів не зрозумів, Пєсков відповідав, Соловйов відповідав. Ну, зрештою, наступний весь тиждень буде присвячений тим самим привітам і про те, що вони м, не так зрозуміли, або зрозуміли, але не те, або те, але не тоді, але, або те тоді, але не там, або не той. Ну, от про не той швидше за все. Ем, Нравится, не нравится, Россия это кончается, і питання про економіку. І так, м, не такими шаленими темпами, як нам би сильно хотілося, але, вочевидь, ми потрапляємо в ситуацію, коли коли економіка Росії таки не встоїть. Пам'ятаєте, вже ж було, що танки проїдуться по сбереженням росіян, які в банках, і ніхто з росіян тих грошей і не побачить. Тому рекомендують терміново їх забирати. Але нині почалась інакша історія. Історія про те, що Путіну доведеться готуватися. Готуватися капітулювати.
Imperial ambitions of the Russian elites, which are absolutely visible now. Um, if you look at, the, at, at, at Russian aggression in, um, against Ukraine, if you look at the, at the language they have in Kremlin, in, in, in Russian elites, if you, if you, if you watch uh, Russian uh, T V, if you, if you, if you see the, the amount and the, and the, the tongues of, of, of Russian propaganda, you see what's the real problem and what's the real solution um, for that situation should be. So if we We, if we talk and if, if, if we ask the question is how to encourage Vladimir Putin to sit at the table of the peace talks, my answer is we should, we should, we should launch the, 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 the such a strong measure to force Vladimir Putin to ask for peace, uh, for peace, peace negotiations. Yeah, because this is the, this is not that we don't. I don't want to beg uh, Vladimir Putin to sit at the table. I want to. I want Vladimir Putin beg us, beg Ukraine, beg um, allies of Ukraine to sit at the table and to talk how to end this war and, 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 and how to, how to solve all the problems we have also around. And
Ну, це, власне, виступ Дуди, і ми прекрасно розуміємо, польський лідер, який бере на себе відповідальність і каже, що це Путін має благати і сісти за стіл перемовин. Звісно, у Путіна готують відповідь і промову про те, що ай-яй-яй, ніхто ніколи не збирається за стіл перемовин, але перемовини потрібні, проте на їхніх умовах, ну, ми ж прекрасно розуміємо. Для того, щоб візуалізувати ті самі перемовини на їхніх умовах, маємо Запоріжжя. Це будинок культури в Запоріжжі, в якому громадяни отримували гуманітарну допомогу. І це так, про чергову брехню росіянців, про місію або про щось там, про порятунок, про своїх людей, про те, що щось у них там в Конституції написано. Просто для віаліз- візуалізації. Раптом хтось поруч із вами ще має сумнів у тому, що в Росії нічого позитивного, крім групи крові у тих персонажів, які її населяють, не залишилося, показуйте відео і розказуйте історії. Вони теж будуть розказувати, але, звісно, свої історії. Цього разу вони розповідають про те, що зараз всіх позахватують. Вчергове, як захоплять, захоплюватися, ну, власне, від захоплених відбою не будуть, бо в чергу будуть вставати.
Соответственно, их мечта, хорошо, если конфликт остановится, мы все равно будем шпулять туда э, эти самые беспилотники, э, устраивать теракты, диверсии внутри России.
Есть, конечно.
А Россия ничего не сможет сделать, у нас же миротворцы.
Если, если будет, а, куда пулять, они, вот опять же, я ни в коей мере не спорю, но они мыслят привычными категориями, не понимая Россию.
Понятно.
Они не понимают, что мы можем легко уничтожить все эти страны, по крайней мере, их столицы, стереть с лица земли, которые собираются отправить неких миротворцев.
Так <laughs> в
В истории России никогда не было, чтобы на нашу территорию отправляли миротворцев.
Нет.
Та ладно! Е, ну, справа в тому, що в історії Росії никогда такого не было, и вот опять российская территория под сапогом иностранного солдата. І причому іноземний цей солдат український, Курська область, привіт. І так, так, це велике питання, що скільки там, ну, за триденна операція тим, чим обернулося. І маємо цікавий моментик. Е, ніколи такого не було, щоб миротворців було. Ну, того, власне, і Соловйова розриває страшенно на клапті хом'яки і прапори всіх відомих і невідомих країн, е, які взагалі просто проголосили слово миротворці. Ну, власне, слово миротворці є, самих миротворців поки немає, а Соловйов уже конає в прямих ефірах. Оце погроза нескінченна – знищити, спопелити, розбомбити. Вона вже настільки остогидла і настільки набила оскомину, що ніхто, окрім плебса росіянського, на неї не реагує.
В этом плане,
А вот попытки этих стран провести интервенцию были и не раз.
да, не, не одна тема.
Поэтому для нас это не миротворческие войска, а интервенты.
И быстро заканчивались.
И мы убьем их всех. Французов, англичан, немчуру поганую. Я хочу просто, чтобы внимательно перевели мои слова и чтобы они дошли для сознания каждой матери Европы. Вы отправите ваших сынов, и они будут уничтожены все. И если это случится, то благодаря вашим политикам война придет в ваши дома.
Ой, слухайте, тут така ситуація, що, в принципі, перекладати нічого і не потрібно, тому що матерям, матерьов, матерей, матерях, в принципі, вони Соловйова і розуміють.
Вот, соответственно, их мечта. Хорошо.
І вони свідомо відправляють своїх, тих, хто буде уничтожены, свідомо відправляють на а, операцію спеціальну уничтожацію. Операція обнуляція. Ну, зрештою, а, обнуляція не обнуляція, якщо йдеться про карткові рахунки або банківські, то там геть біда. От вам приклади, як вони свідомо, сплановано і методично відправляють своїх, е, ну, сказати ж неприлично, подзаработать. Можна навіть один раз, так навіть вигідніше їм, бабам російським.
Года муж находится на СВО, и, как выяснилось, уже семь месяцев у него там есть а, новая жена, точнее, он совмещает, да, официальную жену, законную, и там жену, так скажем, гражданскую, с которой у него отношения. Узнав это, моя знакомая вдруг решила с ним развестись. Моей знакомой двадцать один год, и это ее первый брак. Мне двадцать пять. Я уже второй раз замужем, я хочу вам сказать, что жена первый наследник. А это значит, что ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, но бежать в ЗАГС и разводиться я тебе не советую, потому что, ну, два года он там выживал, а, уже тоже, да, лимит удачи должен быть исчерпан, и как бы так ты разведешься, останешься с разбитым сердцем и с голой жопой. Сохранишь брак, может, что и перепадет.
<laughs> Ліміт удачі. Хі-хі-хі. І він обов'язково буде вичерпаний, і це сто відсотків. А все чому? А все тому, що зомбоящик править балом на Російщині, так точно.
Дебилизатор скотов, где из, из просто необразованных людей, значит, делают агрессивных ублюдков. Вот этот зомбоящик. Это опаснейшее оружие, конечно, надо отключать, выкидывать, все.
И вот сидит грязный, немытый, во всем рваном, потому что и тут прохудилась, и майка прохудилась, и грязные штаны прохудилась. Значит, он сидит, он смотрит, какой, значит, мы великие, а все вокруг загнили давно еще, так сказать, десять веков назад. И сидят вот как со стеклянным взглядом и со злостью. Ух, как мы их, <laughs> кого их, как вы, как вы, козлы, как вы кого? Вы никого и никак, вы же дебилы, вас обвили вокруг пальца.
Але вони не вірять. Більше того, не вірять настільки, що вони навіть себе соромляться. От вам історія про пенсіонерку, яка, увага, зробила пластичну операцію. Ну, здається, нічого такого, нічого поганого, хай би собі робила, але вона зробила пластичну операцію, щоб бути подібною на співака ротом Шамана, для того, щоб зігувати разом із Шаманом і бути подібною на нього. Пенсіонерка. Угу.
Стала похожа на своего любимого певца Шамана. Я вообще-то патриот Российской Федерации. Люблю самую любимую мою песню «Я русский!».
Ну, що його казать, коли в голові наригано, причому настільки, що воно через обличчя вихлюпується. Вихлюпується воно настільки серйозно, що е, тут навіть е, нічого і не полікуєш. Що ховайся, що не ховайся, під пластичною хірургією все одно воно вилазить. Вилазить і з-під ряс попівських, бо кадилотрясці Кирила в цього Гундяєва, вони ж спеціально навчені ФСБшники, які раз по раз демонструють відпрацьовку методичок кремлівських. Оцей Ткачов, він найбільш непритомний з тих, хто намагається демографію відпрацювати. Ви не повірите, але є нова причина, чому Путін війни починає. Все тому, що російський мужик із бабами не лягає. От вам, будь ласка, історія про мастурбацію як мету спеціальної військової операції.
То будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало. В семени есть кровь. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие. Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам. Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мир приходит к
Ні-ні, вам покою, в принципі, не буде. Ну, подивіться на цього персонажа, він направду вважає, що те, що він меле, це є е, істина. І він не вважає, що хаймарси і атакамси – це є наслідок того, що Росіяни прийшли на українську землю. Він абсолютно свідомий, що невинні – це тільки ті, хто за поребриком. Він абсолютно не рахує загублені душі українських дітей і українських людей, втрачені життя і долі скалічені. М-м. І хаймарс в кожну хату, хай би було так, бо росіянцям інакше не доходить. От вам, будь ласка, новий наратив про загниваючу Європу. Ви не повірите, але в Європі настільки зле, що аж масово російські чиновники продовжують шукати опції, як відправляти туди своїх дітей.
Здоровому в духовном и физическом отношении человеку на самом деле неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось.
Боже, біда яка. Да? Ну, е, найголовніше, щоб не переживали аж так дуже сильно, що е, такое розплодилось. Що розплодилось в Росії, це розплодились ціни. Причому настільки сильно, що аж страшно ходити в магазин. Так і кажуть е, російсько е, плебсожителі, що тепер в музеї можна ходити, е, точніше не ходити, що тепер музеї нагадують магазини, бо нічого купити там все одно не можуть. Навіть попри вояж е, словацького віц-прем'єра, який демонстрував дешеве масло. Ну, що масло не дуже класне і що його сто шістдесят грамів, то, зрештою, байка. Головне, що м, пропагандисти схавали.
На продуктах.
Ничего такого сильно дорогого не брал, типа сладкого, чипсов.
Раньше рыбу постоянно, мясо постоянно покупали, сейчас уже, конечно, это поменьше совсем.
Рыба такая забубенная, это вы что? Это же ужас! Она что, пешком откуда-то идет или как, ползет ли? Пенсионеры ходят в магазин, как в музей.
Просто меньше покупаю.
Ой, так а що? А це ж е, так е, тільки починається, бо ж ви пам'ятаєте історію про все для фронту, все для перемоги. Що перемоги не буде, це зрозуміло. Що санкції проти Росії, які не працюють і так закручують гайки, теж, але з їдлом буде гірше. Що тріска а, вже зникає. І більше того, в далекосхідних регіонах, які завжди славляться рибою, вводять талони на рибу. Так, так, все починається. Їм буде м, несмачно, дуже несмачно. М, Прикро, що не так швидко, як і нам.
Раньше, допустим, брал масло, теперь беру маргарин. Да никак. Жрать надо меньше, вот и все.
От і все. От і все. Е, Жрать надо менше. Це головний наратив, з яким вони далі будуть жити. Ну і ще один наратив, який маємо зафіксувати, це, власне, галочка. Як вони працюють і ще будуть далі працювати. Наратив, який чітко пояснює, а як вони самі собі пояснюють, ну так, щоб не здуріти зовсім і геть в клінічному сенсі, що вони творять зі своїм життям, з життям нашим, ну і взагалі з життям тих людей, які можна назвати їхнім майбутнім.
Мудрый шаг, который могли предпринять пропагандисты, это нарратив о чё они. А чё они? Это сильнейший результат, потому что это результат, который нельзя опровергнуть. Любой факт можно опровергнуть, и его очень легко опровергнуть в цифровую эпоху. Возьми да погугли. Но вот это общее ощущение о чё они неопровержимо. Создавать образ врага как зла опасно, потому что от зла хочется закрыться и не думать о нем. Но очень эффективно создавать, и этим пользовались, например, Гитлер, Геббельс, создавать образ врага как вредителя. Создан некоторый образ врага, который враг вообще, не каким-то конкретным способом, не, не что-то конкретное он хочет, не отнять нашу землю, не забрать наших женщин, не что-то наших детей. Он такой, такой вообще быкует. Вот это гениально. С
Але, е, да, на...
этим ничего нельзя поделать.
нічого не можна зробити, окрім того, щоб ворога бити. Прекрасно розуміємо, що з цим вони і живуть. А чого вони живуть краще, ніж ми? А чи це раптом у вас заасфальтовані дороги? Пам'ятаєте, двадцять другого року оці всі засланці, які на навчання приїхали з формою парадною хрещатиком ходити, крокувати? А чого це у вас телевізор в кожній хаті? А чого це у вас кавоварки, кавомолки, ну і взагалі мікрохвильовки? Ну ви ж пам'ятаєте, як вони притарабуцкали мікрохвильовку в глибинку російську і подумали, що це ящик почтовий. Ну, поштова скринька, яку листи складати. І таки прибили на паркан, який покосився. Зрештою, а що вони? Це головний наратив, з яким жити. Коротко, топ три, про що вони будуть молоти тижня наступного. Перше, це, звісно, привіти від Трампа і Дуди, і інші міжнародні привіти, які змушують скоротити Росію всі ті бюджети, всі ті апетити і всі ті плани, які у неї були досі. Нафта, газ, привіт, енергетика вже не годує Росію. Це вже не бездонна діжка, яка постачає в бюджет гроші. Друге, це, звісно, про те, що перемовини, хм, ніяких перемовин. А третє, це ні-ні-ні. Ніякі санкції не працюють, не вздумайте їх відміняти, бо все ж так класно, що ми вже призвичаїлися. І так, нам з-за кордону хтось телефонує. Оце головне, з чим маємо жити. Ну і, звісно, не забути про те, що ви маєте зберегти себе живими і здоровими, аби країну відбудовувати, бо ці точно не зупиняться в своєму прагненні знищити нас із вами.